Привіт, я Аліна, і сьогоднішній мій влог буде про мою роботу. Я фуд фотографка, і в мене на цьому тижні плануються зйомки, і я б хотіла показати вам процес цього всього, думаю, буде цікаво. І сьогодні перша зйомка, яку я буду проводити вдома. І от вже приїхав кур'єр з моєю посилкою, точніше посилкою від замовників. Я часто працюю в такому форматі, що замовники мені надсилають товар, і я його знімаю вдома, і це дуже зручно, що мені не потрібно нікуди їхати і тягнути весь реквізит на зйомку. Тож давайте разом відкриємо ці коробочки і подивимося, що там. Це взагалі екзотичні фрукти. Ось перша коробка, до речі, з такими стиглими манго. Це взагалі круто дуже, будемо знімати якось гарненько. Ну і далі це будуть вже такі подарункові бокси, в яких різні екзотичні фрукти. Я думаю, ви таке бачили. От, тому будемо знімати. Це дуже цікавий замовник, мені подобається з ним працювати, адже фрукти дуже яскраві, усі унікальні, і з ними можна багато чого придумати.
Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want, just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense.
Що ж, перший крок до зйомки я зробила, розпакувала посилки, подивилася все, як виглядає там, чи все приїхало ціле. Ну і зараз роблю собі каву і трошки посижу в Пінтересті, подивлюся, які я там ідеї собі позберігала, можливо, трошки надихнуся і буду вже працювати.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Ooh, I've been lost.
I just wanna be found.
Я вже дещо познімала і тут вирішила додати на фото ось такі елементи типу конфетті, повирізала просто з кольорового паперу. І буду зараз фотографувати цей дерев'яний бокс, трошки розкладаю фрукти, щоб все гарніше виглядало, бо, звісно, поки воно доїхало, там вже як попало воно лягло. Ось такий бокс буду фотографувати. Зараз тільки приберу той фіолетовий фон, бо він мені тут не дуже подобається.
Going, we need to be forward thinkers.
Це вже другий день зйомки, бо вчора я якби пізно почала, бо фрукти пізно приїхали. І ось цей бокс, е, мені захотілося створити для нього таку композицію з мармуровим фоном, е, такий, знаєте, вишуканий і водночас ніжний, бо мені здалося, він такий дівчачий, але елегантний.
I wish that I could my emotions in a healthy manner
Не прям така ніжність-ніжність. От мені хотілося його познімати саме так. А цей такий боксик чоловічий, знаєте, з таким бородачем.
and just become the right person actually matters.
Взяла чорний фон для цього. І як реквізит взяла у хлопця книжечку, там така прикольна цитата, мені сподобалося, як воно виглядає. І взяла також навушники і наші фотки з полароїда.
Every day drive my car to my job.
Захотілося такі асоціації зробити, бо мені це виглядає як подарунок від дівчини для хлопця. І от, щоб все було якось гармонічно.
Find some peace in the station.
І також буду знімати зараз відео з цим же боксом, такий відеоогляд, що всередині.
But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.
Це вже інший день, роблю собі сніданочок і розкажу вам поки що про ту зйомку. Я все вже познімала, я робила і фото, і відео. Е, для цього замовника я так майже постійно роблю, але зараз мені, е, надіслали ще коробочки додатково. Буду знімати відео, е, ще й з моделлю. Буду знімати такий пікнік на природі з моделлю та фруктами. Для цього мені треба ще докупити реквізит деякий і буду готуватися до зйомки.
Купляла реквізит і побачила ось цей батончик, вирішила взяти спробувати. Ну, а це морозиво, це мій топ з топів, не знаю, це дуже смачно, це типу моті з дубайським шоколадом. Коротше, дуже прикольно хрумтить це тісто катаїфі, і шоколад тут просто дуже смачний. Ну і показую, що купила для зйомки. По-перше, у мене не було корзинки для пікніку, тому взяла цю. І ось такі тоніки, дуже такі інстаграмні вони, а якраз для зйомки саме те. Е, до речі, і тоніки, і корзинка були по знижці. І це круасанчики. Ну, а ще для зйомок теж фруктів взяла ось такий реквізит, бантик, такі цікаві різнокольорові свічки тоненькі, у мене таких ще немає, паперові такі теги для подарунків теж в цю тематику, і такі ще золоті свічки. Покажу, які коробочки прийшли на зйомку. Е, вирішили все-таки їх, е, пофоткати теж, тому буду робити композиції і покажу вам, що зробила. Ось вже використовую реквізит, який купила новенький, мені дуже подобається, бо в мене вже там той реквізит я використовувала по декілька разів і хотіла щось новеньке. Для цієї коробочки з рожевими квітами взяла рожевий фон, на фотках це виглядає дуже красиво. І найцікавіше, на зйомку прислали такий кокос. Я йому трохи влаштувала фейковий пляж, у мене були такі листочки зелені, ну і це зробила такий ніби пісочок. Насправді це борошно із твердих, е, сортів пшениці. Тому він такий, знаєте, жовтенький, у мене пісочок прям як натуральний. Хоча я знаю, що беруть зазвичай манку для цього, але я дуже швидко готувала цю зйомку, не хотіла там заморочуватися. Ну і новий день, нова зйомка, це вже буду знімати відео, як я й казала, тому зібрала все і попрямувала в парк. Звісно, нічого не знімала, бо <laughs> знімала відео для роботи. І зараз покажу, що у нас вийшло. Таке відео вийшло, окрім цього, знімала ще два, але не буду все показувати. Під цим відео залишу посилання на свій профіль та профіль фруктів, щоб ви могли побачити більше. А я, як бачите, залишилася після зйомки в парку, посиділа, бо коли ще вийду на пікнік, не знаю. І вже після зйомки я вирішила піти в кав'ярню, але залишилась там трошки надовше, ніж очікувала, бо пішов страшний ливень. І я чекала, щоб він хоч трошки пройшов, і я могла добратися додому.
Несу коробочку з Sinsay, і це означає тільки одне, що зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там прийшло. Я постійно залипаю на сайті Sinsay, бо насправді там набагато більше асортимент.
Дуже хотіла собі. Мені дуже подобаються всякі кухонні штучки такі дерев'яні. О, ой, ну це дуже гарно. Прикольне таке ситечко. Мені подобається. Попробуємо ось таку простинку. Ну, я бачу, що це просто якась така бавовна, вона така тоненька буде. Але спробую, мені просто цікаво, чи підходить цей розмір нам на ліжко. Так, включила світло, щоб було трохи видніше. І що у нас тут? Готові? Це... Вау! Ну, це просто шедевро кухоль з таким смішним раком. Це нам дуже треба. Не знаю, наскільки це зручно. Я думаю, не дуже зручно. Але, ну, коротше, це дуже прикольно. Ці клешні, дивіться. Мені, якщо чесно, більше здається, що це наче якийсь, якийсь горщик для квітів. <laughs> Але ні, ну це, типу, такий, така чашка. Клас. Блін, я дуже задоволена. <laughs> Наступний. Показую. Угу, угу. Теж тут у нас посуд. Я коли побачила ці тарілки, я така, боже, це дуже гарно. Мені це треба. Вау. Ну, прикольно. Правда, трохи я собі не так уявляла, що вони будуть виглядати. Але, ну, непогано. Такі вони маленькі. Ну, коротше, мені не подобається, що це, знаєте, о, бачите, видно, що... Видно, що це просто як така накатка. Коротше, не... О, ось тут видно, до речі, як воно трохи не дуже якісно зроблено. Ну, типу, здалеку прикольно виглядає, стильно. Це, мабуть, якраз через неї і мені зробили таку величезну коробку. Поклали. О! Коротше, от що це таке. Це ось така дощечка для піци з ножиком. Тут така чорна ручка. Поділена на М, понятно, це щось мені не дуже подобається, що вона така крива. Коротше, мені дуже подобається, що на цій стороні воно просто рівне. Це мені підходить, я буду <laughs> використовувати її і просто так, не чисто для піци. Але я більше, якщо чесно, замовила це саме через <laughs> ніж. Бо, е, коротше, в Sinsay були оці ножі для піци з дерев'яною ручкою. А, да, блін, вона чорна. Ну, добре. Коротше, мені не дуже подобається, що вона чорна, якщо чесно. І якість, якщо чесно, ем, ем, сумнівна. Взагалі так стильно виглядає, що воно чорне і ручка от такого кольору прикольного, точніше відтінку е, дерево гарне таке, наче, начебто. Ну от на фото саме виглядає прикольно. От, але мені от не дуже подобається ця якість. Були ці ножі для піци, але вони закінчилися. <laughs> І я така подумала, що хм, а може <laughs> мені треба ще одна дощечка? От. І я вирішила, що е, буде у нас іще одна дощечка, але оце, <laughs> ну блін, SINSAY, добрий день просто. А що, а що таке? Думаю, буду використовувати цю сторону більше. Але, ну, це теж прикольно. Ви бачите, що колір цього ножа і дощечки, ну, воно відрізняється. Якщо чесно, мені не дуже подобається <laughs> це. Але я зрозуміла, що да, ручка чорна і от ця частина металічна теж чорна. Це, типу, прикольно. Але, е, хоч камера передає не прям такий е, відтінок, вони трошки, ну, дощечка трошки темніша все ж таки е, в житті. Ну, але це видно, що вони різного відтінку, і якось, як наче це просто з іншої якоїсь, з іншого набору. Це найкраща покупка, мені здається. В принципі, ну, чашка доволі дорога, вона там щось майже двісті гривень, сто сімдесят гривень чи якось так, коротше. Такі покупочки.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.
Сьогодні я на студії знімаю рецепти. Точніше, один рецепт, насправді. Вчора теж знімала один. Коротше, це в мене така робота цікава. Я знімаю процес готування якогось рецепту, потім фінальний його вигляд. От, і це все йде потім на різні кулінарні блоги. Ну, не завжди виходить рецепт, щось буває я там напортачу, щось буває в рецепті не те, тому так.
Коротше, цікаво взагалі насправді. М, найцікавіше, звісно, фотографувати вже готову страву. От сьогодні готую банановий хлібчик, такий кекс солодкий. То сподіваюся, що все вийде. Він вже в мене печеться. Я думала, більше познімаю, але забула, звісно. Коротше, хотіла трошки показати процесу, як я там насипаю. Взагалі, я не можу показувати, як це буде виглядати. Ці фото я не можу теж показувати ніде. Тому так, чисто уривками якимось, чисто <laughs> там якісь процеси, які якби не сильно показують, що буде на фото і взагалі яка страва. Печеться мій кекс. Я дуже переживала, що він почав спочатку якось нерівномірно підходити. Я думала, ну все, це капець. Але начебто, ой, ну погано видно. Але насправді наче нормально все виглядає. Цікаво, що я вирішила записати відео тоді, коли якраз в мене не вийшов рецепт. Ой, всі мої плани про те, що я зараз піду поп'ю кави там собі спокійно, потім прийду пофоткаю, трохи розбилася. От, коротше, мій кексик. Я його щось пекла е, більше навіть, чим вказано в рецепті, бо він ніяк не міг допектися і він досі сирий. Хоча я його пекла вже м, десь годину чи більше години. От, ну я потім вже зрозуміла, що щось походу не то. Але вже одну головну помилку ми знайшли, бо я не важила банани. Я якось так прочитала, там написано три банана. Я така, ну, три банана. Я не знаю, чого я їх не важила. День два. <laughs> Ну, спроба номер два приготувати той кекс. Вже сходила в кондитерський, купила шоколадні дропси і зараз біжу в інший магазин скуплятися. Коротше, треба продукти ті купити там. Те, що в мене є, дещо треба докупити. Вже буду бігти на маршрутку, їхати в студію і буду знімати знову. Сподіваюся, що в цей раз все вийде. Спекла я свій кекс. Чикс. Подивіться, подивіться, подивіться на нас.
Коротше, надіюся, що все ок вийшло, наче е, ну, з виду все ок. Почекаю, поки він охолоне, хоча б, щоб він не був прям гарячий. І, в принципі, буду збиратися, бо фоткати я його сьогодні не буду.
Що вже буду прощатися з вами. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на такі робочі моменти фуд-фотографки. Напишіть в коментарях, якщо так, і що сподобалось найбільше. Обов'язково поставте лайк, щоб я бачила, що вам це заходить. І я буду знімати більше про свою роботу та показувати щось цікаве. І до зустрічі в новому відео.